Усім привіт, любі друзі, і це наша третя серія проходження за Україну. В минулій серії ми зупинилися на тому, що звільнили дуже багато наших земель. Е, Запоріжжя, Херсонщину, Крим, е, західні землі, Закарпаття. І наразі звільнюємо, звільнюємо наші сх- е, східно-південь... Ой, західно-південні землі, а саме Буковину, Мараморщину, ну і трошки Молдову брали, да? Так, а зараз о, будемо требувати за Дунайщину, наша Задунайська Січ. Так, ну, що наш другий райх, дорогий наш райх. До речі, я не по... До речі, я тільки зараз побачив, що, по-перше, оцього фокус, оцього фокуса щось не пам'ятаю. А по-друге, оці фокуси, бо їх дод... я їх раніше не бачив, це видно, що додали за моду. Ну, ладно, опа. У нас з'явилась політвлада, я розумію, це із-за цього фокуса, да? О, політвлада плюс то, що ж по... Давайте треба Мраморщину, ой, точніше, півні... Південну Буковину. Сподіваюся, в цей раз вийде, бо як ви, бо, як ви можете пам'ятати, в минулих серіях Румунія нам два рази відмовляла. Ну і давайте защитіть Гаузер. Е, це погано, Румунщина. І давайте одеський арбітраж. Ну, а на чому Румунщина згодна була?
Чи то буря, чи то грім, чи реве хмарогрім, чи земля нас томиль грає грізно, то зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно.
Чи... Де Румунія була згодна, де моя Південна Буковина? Я не, не розумію. Так, любі друзі, а зараз ми підходимо... Коротше, румуни згодні.
То зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно.
Ну, взагалі, це мало бути ізначально ця по тому рішенню, але я Молдову окупував раніше, ну, коротше, це не важливо.
В ряд ставай, готовись, ні на що не дивись, чи до пекла підеш, чи до неба. Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, бо настала велика потреба.
Так, так ось. Так, я вже сказав, да, за колонії. Ну, це ось мій улюблений фокус. Ми зможемо отримати багато колоній, а також плацдарм для нашого любого Третього Райху.
Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, бо настала велика потреба.
Ну, коротше, якраз поки не воюємо з союзниками.
Бо настав такий час, що помре кожен з нас, не на печі, а в полі у бої.
Хоча в минулий раз, коли я проходив цей мод...
І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї полях ти з любови.
Ой, так. Коротше, оце... Да.
І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї полях ти з любови.
Ну, страшно, пом'яне. На жаль, Румунія нам не хоче віддавати наші землі.
Наше тіло то гній для Поки ясних мрій, наша кров роситься над ранок, наша думка то грім, а душа хмаролім, на ворога підем хураганом.
Одеський арбітраж. Любі друзі. Ну, давайте українізуємо білорусів. Так, любі друзі, що ж, тепер прийшла...
Наша думка то грім, а душа хмаролім, на ворога підем хураганом.
Тепер ми будемо великою державою, бо ми будемо з колоніями. Я дуже чекав цього моменту.
Усім нам лягти, не дійти до мети, та про нас говоритимуть внуки.
Це прям буде прекрасно. Ми можемо купити Палестину, Ізраїльське Аден, Шрі-Ланку, Нігерію, Сурінам, Марокко, Французький Гвіану, Камерун і купити Соломонові острова.
Так боролись, колись полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки.
Та ви що, люди?
Так боролись, колись полягли, не здались, кайдани
Тепер е, <laughs> залишилося отримати політвладу, якої взагалі немає.
чи то буря, чи то грім, чи реве хмаролім, чи земля на сто миль грає грізно, від Кубани аж до гір чути голос позір, в ряд ставай, щоб не було запізно.
А стільки рішень, стільки рішень, щоб отримати цю політвладу. Давайте вопрос татар, бо я бачу, у нас Крим не національний. А то є погано.
Від Кубани аж до гір чути голос позір, в ряд ставай, щоб не було запізно.
Ну, а також мені бажано взяти нарешті військову економіку. Але не політки, нічого в мене немає. Бідна ми держава. Так, ну давайте з чого почнемо. Купу-, купимо Палестину, мабуть. Палестина? Так, ну, следовать плану. Ми продовжуємо следовать плану. Тепер давайте нада-, надавимо на Білорусь, бо вона досі не наша маріонетка. Що це за діла? Опа, дивіться, що ми отримали. Ми отримали верфі і військові заводики. Заводики, ура! Так, ну давайте бронепоїзд новенький. Хоча ні, стоп. Базовий воєнний поїзд, він буде дешевше наче, ні? Це скільки коштує? А. Все одно треба. І, мабуть, давайте ще дивізії робити. Скільки я можу собі дозволити? Ще одну армію, пречудово. Теж в Кривому Розі зробимо. Так, е, ну що там? О, ви подивіться! Українські колонії! Опана. Так, а от цього я дуже довго чекав. Е, значить, Радянський Союз напав на Фінляндію. Як я пояснював в минулих серіях, я сюди прийшов тільки заради того, щоб допомогти Фінляндії. Слава Фінляндії! Бо адміністратор мода дуже любить Фінляндію. Тому слава Фінляндії. Ну, колонії... Коротше, я, оц... я оце поставлю на прев'ю мода. Ой, на прев'ю серії. Оце, коротше, буде прев'юшка нашої серії, то що ми купили Ізраїль. До речі, а в нас тут є фокус, який називається «Питання євреїв». Будемо <laughs> тепер е, трошки гуляти. Так, ну, коротше, блін.
Давайте переведемо війська на фронт з Радянщини. Так. А тепер допомагати фінам. Як причудовий... О, Біла смерть, слава Фінляндії. А, так, переносимо сюди нашу величну армію. Так. О, Симо Хаюки прибывает в Одессу. Слава Фінляндії. На жаль, я не знаю фінської, тому... Так, добре, давайте план Форд візьмемо. Так, я цей івент навіть прочитаю заради нашого адміна і заради Фінляндії. Когда легендарный Симо Хаюха, герой Зимней войны, Белая Смерть, прибыл в Одессу в качестве военного инструктора, он не смог не сравнить украинский портовой город с родной Финляндией. Такой же непокорный дух, подумал он, наблюдая за местными жителями, которые с гордостью, и ш... с гордостью шли по своим делам. Ему вспоминались строки из песни, которые финские солдаты часто напевали во время войны. «Ай-яй-яй, Керенский, где твоя власть?» Эти слова отказывались, отзывались в его сердце, напоминая важной, о важности борьбы за свободу. Симо знал, что украинским солдатам важны не только навыки стрельбы и тактики, но и моральная устойчивость, чтобы выдержать испытания, которые их ждут. Он был готов передать им свой опыт, укрепить их дух и подготовить к будущим сражениям, которые решат судьбу их страны. Они уже да... Он уже дал все, что мог своей стране, но борьба еще не закончена. Поломав зубы об Финляндию, советский медведь обязательно попытается отыграться на Украине. Симо был уверен, и он тут, чтобы вновь э, показать российским бесам их место. Белая смерть будет преследовать врага до конца. Слава Фінляндії, слава Україні, дорогі друзі, і в нас якраз... Ого, до речі, пані генерали. І в нас якраз доступні нова... І в нас якраз натренувалась нова армія. Це дуже символічно, я вважаю. Що ж, так, продовжуємо. Продовжуємо. Оце анклав у Радянського Союзу. Я дуже сподіваюся, що наша поміч допоможе Фінляндії, хоча як сильно її все ж таки пробивають. Але я вірю в Фінляндію, я вірю в іскусственний інтелект фінський, так. Ну а ми повертаємося до наших кому... е, колоній. Так. Соломонові острова. Так, це Нова Каледонія, Соломонові острова. Я не пам'ятаю точно, де це знаходиться. Так, Угорщина в осі. Наш великий альянс продовжує зростати.
Так, стоп, а де ж Соломонові острова, я щось не можу згадати. Ладно, це не важно, бо головне, що у нас будуть колонії. Таїті. А де Соломонові острова, я щось взагалі згадати не можу. Боже мій, який з мене географ. Зоріще. Вест-Індія, а це вже США, це Ладно, не важно. Ага, так, стоп. Зачекайте. Давайте буд... А, ось вони, тю, вони аж під, під Мадагаскаром. А, так, план Форд, будемо захищатися від радянщини. Ну, хоча, звичайно, мабуть, треба ще оце взяти. Треба танками піти. Без них нікуди ми не зможемо піти, без танків наших. Без наших танків ми нікуди не підемо. Так, в нас точно нема ніде ще політ. Ех, на жаль, все ж таки Фінляндія віддала свої землі, але я вірю, що, що вони сражались з честю та з гордістю. Да, на жаль, Фінляндія втратила свої землі, але я думаю, ми зможемо їх собі повер... повернути їх Фінляндії. Бо як то так, слава Фінляндії, да, майор гордостях. За, за, замарю, замайоріють гордо разом українські і фінські стяги над, над павшою Москвою, друзі. Буде цікаво, якщо під мої відосики понабігає москаликів, але це вже не важно. Я сподіваюсь, вони не понабігають. Бо мені москалики тут не треба. Мені потрібні тільки фіни і українці, щоб далі розповсюджувати наш український великий контент. Так, оце буде Нігерія. Да, і тут, на жаль, тільки... Блін, я б навпаки Гану купив би, але такої можливості нам не дають. Не дають нам можливості. Так, еврейский вопрос. Евреи — это прыщ на земле. Або, ну, дивіться. Тут ми, ми отримуємо і стабільність, і підтримку війни. Тут ми, навпаки, це втрачаємо, але, ну, чесно, краще я візьму це. На е, ефективність производства в нас і так, знаєте, ух, скільки фокусів буде, тому євреї — це прищ на тілі землі. Так, почалося. Райх, як ти невчасно. А я не буду. Я поки не викуплю всі свої колонії, ви що, йдіть нафіг. Тоді, мабуть, зразу куплю Сурінам.
Ай. Ладно.
German government
У нас мало людських ресурсів, знаю. Рейх, ну ти там давай, давай, да, да.
o'clock
Стоп, а тут нема сталі, тут тільки хром є, да? Ну ладно.
from Poland, a state of war
Захватить Раду. Демократія мінус.
I have to tell you now
Операція ви... Вісла.
undertaking has been received.
Коротше, тепер там всі ці регіони, там купа регіонів тепер стали вважатися нашими національними.
War.
Тепер питання ромів.
You can imagine what a bitter blow it is to me that all my long struggle to win
Ну, Рейх, ти там воюй, воюй. Мінус Бельгія.
Yet I cannot believe that there is anything more or anything different that I could have done.
Ну, мене це не хвилює, чесно. Да, дуже жаль, не вистачає політвлади, і треба було займатися мінус Крупп.
Up to the very last, it would have been quite possible to have arranged a peaceful and honorable settlement between Germany and Poland.
А, блін, точно. Я забув, це ще виплати за колонії йдуть, там ще мінуси йдуть, дебафи жорсткі.
But Hitler would not have it. He had evidently made up his mind to attack Poland whatever happened.
Аден, зачекайте, Аден. О, ми оце купимо, да, виходить.
And although he now says he put forward reasonable proposals which were rejected by the Poles, that is not a true statement.
Там дуже жорсткий. Це в... І це цілий рік ми мусимо виплачувати. Я дуже сильно забув про це. А ну-ка, давайте ми купимо Марокко, щоб італійцям воно не дісталося.
The proposals were never shown to the Poles or to us, and though they were announced in the German broadcast on Thursday night, Hitler did not wait to hear comment on them and ordered his troops to cross the Polish frontier the next morning.
Та капець, зараз у нас будуть жорсткі, дуже жорсткі дебафи по політвладі, але колонії того коштують, колонії того коштують. Також циганське розправиться з ними, ну, це, да, жорстко. Але так треба.
His action shows convincingly that there is no chance of expecting that this man will ever give up his practice of using force to gain his will.
Тут, тут ще й мінус політвласть, тому... Мінус Африка італійська. Прикольно.
He can only be stopped by And we and France are today, in fulfillment of our obligations, going to the aid of Poland, who is so bravely resisting this wicked and unprovoked attack upon her.
Опа, Україна наша велика. Французи там тік. Опа, Париж пав. Прикольно. А я колонії купляю.
We have a clear conscience. We have done all that any country could do to save us.
М, так, до речі, щось я почав, е, це план Форд, і не розвиваю його, да?
A situation in which no word given by Germany's ruler could be trusted, and no people or country could feel itself safe, had become intolerable.
Я молодець взагалі, кайф. Так.
And now that we have resolved to finish it, I know that you will all play your part with calmness and with courage.
Так, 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 так. Гражданська економіка. Київ мість пуст. Угу, ячейка для исследования версии. Ні, я не буду вступати у війну. Так, ладно. Наступні фокуси будуть чистки в Раді, бо... Бо треба.
Ні-ні-ні, я не... б- Ну ви молодці, да, молодці. Я буду куплять колонії. Ви мені нічого не зробите. Вішистська Франція. Вона незалежна. Типу, прикольно. Ну, чекай. Ну, Рейх там щось гуляє. А Україна мирно живе. Україна то аграрна держава, вона мирна. Росіяни оточили нас взагалі з усіх сторін. Що ж так, тепер чистки в Раді. Бо в нас вже півполітки в день. Росіяни нас оточили взагалі з усіх сторін, то капець. То не дуже є приятно. До речі, а ну зачекайте, а Білорусь, ти моя маріонетка, вона не воює зовсім ні з ким. То третій рейх там щось собі робить. Я мирно купляю свої колонії. Наступним буде Нігерія. Второй венський арбітраж. Ого. Цікаво, цікаво. Ну воюйте, хлопці, воюйте, що ми? Хочете, там, не знаю, вам ленд-ліз можу постачати. До речі. Государство Свободна Франція. Тобто, ага, коротше, поки Свободну Францію не доб'ють, не отримаю я свою юж... цю південну Буковину, ну. Ой. Далі, на, ну, мабуть, це довго. А оце, це недовго. Так, так, так. Петлюра арестовать, устранить Винниченко. Та не, що треба. Ага, все, не устраню я Румунію. І не отримую, на жаль, свою південну Буковину. М, дуже жаль, дуже жаль. Ладно, що ж поробиш, така вона доля. Раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Що ж, любі друзі, я повернуся через хвильку, коли вже куплю частину колоній. Скоріше всього, це буде під кінець. Ну, не всі колонії, а якісь, якісь колонії. Повернусь, коротше, ближче до кінця сорокового року. Побачимося через секунду. Що ж, любі друзі, ось на вже кінець сорокового року, і тут такі приколи з'явилися. Радянськ... Радянщина, червона загроза на нас напала. Просто я тут відмовився їм віддавати купу територій, ну ось вони є.
Збісилися. Ну, це... Я тут забув, бляха. Ладно, коротше. Що пройшло за цей момент? Я купив Шрі-Ланку, е, викупив Марокко і купив Сурінам та Французьку Гвіану. Ну і на цьому поки все. Що ж, а тепер будемо боротися з радянською нечистю. Да, дуже весело виходить. Давайте що літачки випустимо. А що це? А чо, Рейх? Рейх? Призыв к оружию, давай. О, так би й зразу. Так, руму... так, румуни, коротше, програють. У мене ж точно... Я не можу розуміти, у мене теж тут наче є дивізія. Так. Коротше, блін, треба оці фокуси брати. Бо вони там стануть вважатися національними моїми. А я не брав ці фокуси. Бо, коротше, забув я про них, займався укріпленням нашого кордону. Ну ні, Мінськ тупо брати зараз. І взагалі десь атакувати зараз тупо. Це то треба, от якраз будемо зв'язуватися з партизанами. Бафи проти Радянського Союзу і вийдемо на е, повстанців. Так. Війну союзникам поки оголошувати не буду, бо я хочу викупити всі колонії, які тільки можна. Ось, наприклад, куплю Камерун, Нігерію. Зараз кину туди свої війська і опа розіб'ють всі. Ой, вибачаюся за матюки. Коротше, отак, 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 отут для рейх своїй дивізії тримай, чекай, чекай. До речі, оце по факту котел, якщо не брати оце в, на рахунок. Ого, скільки тут вже підводних човнів та, коротше, патрулювання. Що я втратив? Шість румунських конвоїв, не біда, головне, що не мої танки.
Оце ви що, оце агентура. Харків. А в нас досі не, це не економіка, фіг зна що. Бо взагалі мало дуже політики. Не вистачає політичної влади нам. М-м, нас проривать. Тоді, хлопчики, м, робимо отак.
Нужно, чтобы советские люди поняли это и перестали быть беззаботными, чтобы они мобилизовали себя и перестроили свою работу на новый военный лад, не знающий пощады врагу. Необходимо ранее, чтобы в наших рядах не было места нытикам и трусам, паникерам и дезертирам, чтобы наши люди не знали страха в борьбе, самоотверженно шли на нашу
Ай, мінус мій есмінець. Ай, ну конвой то не страшно. Та й досить балакати, тупий Радянський Союз. Давайте оцю пісню, бодренька така. Допоможи хлопцям.
Улітай з дороги, птахо, звір з дороги утікай, хмара куриться над шляхом і палає
З дороги, з дороги тікай. Ну, коротше, все, стоїмо. Ого, ля, вони не- А вони пробиваються, однако. А, все, все, Рейх стабілізував фронт, добре. Рейх плюс-мінус тут стабілізував вже фронтик. Але я без танків. В минулий раз, коли я проходив цей мод, в мене вже на цей момент були які-не-які танки. Але в нас були більш важливі справи, ви знаєте самі. Ого, мінус Албанія, Італія, ти молодець. Ладно, любі друзі, на цьому моменті з колоніями ми закінчимо нашу серію. Ну, більш-менш мирна серія була. І отримали багато колоній. Так, України в Рос... українців в Росії. Що ж, любі друзі, на цьому я прощаюся. Побачимося в наступній серії.